У той час, як Україна виконує свою частину женевських зобов'язань, Росія, зазначає голова уряду, розпалює ворожнечу і розповідає нісенітниці про нібито нищення українською армією власного населення.
Метою антитерористичної операції є тільки одне – збереження людського життя і боротьба з бандами, які з автоматами розстрілюють людей, і вже дійшло до того, що почали прикриватися дітьми з дитячих садків. Цих Росія підтримує. Это лицо российской демократии.
Від дипломатичних методів боротьби з агресором український уряд не відмовляється, однак закликає світове співтовариство підготуватися до реальних військових дій.
Спроби російської військової агресії на територію України призведуть до військового конфлікту на теренах Європи. Це країна, яка поводить себе як озброєний до зубів ганстер. Тільки приходять часи, коли по зубам таки дають.
Виконуючий обов'язки голови адміністрації президента Сергій Пашинський не виключає вторгнення російських військ на територію України у будь-який момент. Каже, що вітчизняна армія готова відбити напад, а от антитерористичну операцію не скасують. Наразі триває її другий етап, що полягає в локалізації сепаратистів у Слов'янську і не дати їм змоги привести підкріплення.
Українська влада готова до пошуку компромісів з політиками, готова до пошуку компромісів з громадськими активістами, але ми не будемо вести ніяких переговорів з вбивцями, терористами, на руках які кров. Вони всі будуть або ув'язнені, або знищені відповідно до українських законів.
Особисту відповідальність за події на Донеччині та неоголошену війну з Україною несе Володимир Путін. Такі звинувачення російському президенту оголосила у зверненні Юлія Тимошенко.
Наша борьба – это не борьба с народом России. Мы боремся против ваших имперских амбиций. Война, навязанная Украине, станет концом вашего режима. Не сомневайтесь, мы победим, а ваши люди ответят за все преступления. Украина будет единой и мирной. Слава Украине!
Микола Різник, Роман Крюков, Богдан Цендровський. Соціальна країна.